Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати страву української кухні, яка називається верещака. Нам знадобиться пів кілограма грудинки, у мене тут трішки більше, дві-три цибулини, шматочок житнього хлібу, сто грам у мене десь тут приблизно, і пів літри бурякового квасу. У мене він свіжий, двохтижневий, не перекисший. Хто не має бурякового квасу, той може замінити водою з оцтом. Півтори склянки води і пів склянки оцту. Ну, але, звісно, вже колір і смак будуть інакшим. Або можна ще замінити соком буряка в такому самому співвідношенні і оцту. Але все ж таки рекомендую зупинитися на квасі. Тут у мене приправи тільки сіль і сушений часник і лавровий листочок. Коли вперше готуєте цю страву, я б не рекомендувала зразу додавати дуже багато спецій, щоб справді відчути українську кухню і смак української кухні. Спочатку нарізаємо грудинку невеличкими шматочками. Гарно розігріту сковорідку викладаю м'ясо, у мене тут олія, ви можете використати смалець, якщо ви маєте. Поки в мене гарненько підсмажується м'ясо, я тим часом поріжу цибулю півкільцями. До гарно підсмаженого м'яса, до ось такого гарного кольору, додаю цибулю. І просмажую ще буквально дві хвилинки, не накриваючи кришкою. Тепер додаю всі спеції, сіль та сушений часник, лавровий листочок і заливаю все нашим буряковим квасом. Подивіться, який класний колір. І буду тушкувати під закритою кришкою на дуже-дуже повільному вогні до напівготовності.
Друзі, у мене м'ясо тушкувалося сорок хвилин. Подивіться, яке гарне стало, якого насиченого бурякового кольору. Соус, вірніше, квас уже майже википів, на його місці став, дивіться, який гарний соус в'язкої консистенції. Тепер я вже нарізала кубиками ось такими хліб, обов'язково житній, і додаю до нашої страви. Тушкую ще двадцять хвилин під закритою кришкою. Ось так виглядає готова страва, дуже ароматна, дуже класно пахне. Такий колір неї темно-темно червоний, дуже гарно смакує, дуже рекомендую вам спробувати. Підтримуйте українське, все буде Україна!